Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас 26 травня 2023 року. <clears throat> І знову показую я задній дворик, піанарій. Деякі сорта я вже показувала, квітують. Ну і тут один, два <laughs> додались новеньких, але мені не терпиться вже показати. Покажу весь отак, весь вигляд заднього двору. Тут у мене під будинком, знову ж таки, траву ми ще <laughs> не забрали, не звертайте увагу, будь ласка. Тут в мене квітує це Pink Hawaiian Coral. Він в мене тут ріс, у мене, до речі, буде на продаж цей сорт. Тому що я його розсаджувала в деяких місцях, і, видно, корінці полишались, і в мене ростуть вони. Дуже гарний сорт. Зараз підійду, ще покажу. Ось тут він в мене є. І в розсаднику в мене є, там, де висаджувала тоді на продаж і забула, що він є. Ось, подивіться, це щось неймовірне просто. Дуже гарний. Прям дуже-дуже. На камеру чомусь в нього показує більш відтінок рожевий. Я не знаю, я і не можу його сфотографувати правильно. Він вживу, він не рожевий, друзі. Він більше лососовий відтінок, прям такий, ну от зовсім він неправильно показує. Мені хочеться показати саме, як він справді виглядає. Це відтінок настільки гарний. В цьому Pink Hawaiian Coral, так, в ньому трошечки є присутній рожевий відтінок, тому що в мене є Coral Sunset, а там цього рожевого відтіночку нема. Там от він саме кораловий. Ось. Ну, дуже він класний. Дуже-дуже. Стоїть так гарно, тримається, тому цей сорт в мене буде на продаж. Так. Тут він сьогодні тільки відкривається, тому квіточки такі маленькі. Тут ще ось такий він. Ну, тут прям взагалі він рожевим показує, він не такий. Так, далі Джулія Роуз у мене. Я показувала її. Квіточки маленькі, тому що це поділка з минулого року.
Але саме те, що я розказувала, як міняється колір, подивіться, ось тут можна побачити. Оце просто щось неймовірне. Подивіться, оця от, та квіточка, яка ліворуч, світліша, <clears throat> вона відкрилась перша, я її знімала, показувала, і ось так вона вицвітає. Подивіться, як змінився гарно колір. І ось тільки відкривається. Ще навіть повністю не відкрилась, така вона манюсінька квіточка. Ну, взагалі, в цьому році на Джулії маленькі дуже квіточки. Ну, я ж кажу, це тому що ділила. Це півонії звичайні, один кущик, там другий. Ще в мене біла там півонія, не знаю, чи я підійду зараз. Я просто не знаю, чи вона квітує. Це півонії, які були, росли тут, коли ми приїхали. Знайшли їх тут в бур'янах. Мені дуже вони подобаються. Також їх пересаджувала, ділила. Тут трошки оце от позалишалось коріння, і вони знову попроростали. Вони насправді вони настільки величезні, крупні квіти, прям огромні. Я таких прям бутонів, ну, квітів я ще не бачила. Звичайні півонії, але дуже, дуже-дуже класні. І вони дуже ароматні, приємні. Прямо ж <laughs> клас. Коли заквітне більше, я покажу. Це <clears throat> так само тут. А, білу ми звідти пересаджували. Все, я згадала, ми пересаджували її. <laughs> Ось тут я вам показую, це в мене тут взагалі карауліще, ще й посадила пухироплідник. <laughs> Ось. Мені треба копати. Деякі півонії буду тут квітувати. Це сіянці. У мене тут в минулому році, чи і в позаминулому, півонії росли всі геть по-іншому, тому зараз десь на десь вилазять там корінчики якісь, знаєте. І в цьому місці, який же Crinkled White. У мене росла півонія Crinkled White. Хто знає, це дуже гарна така півонія, мені дуже подобається. Вона така, як яєчня, я її називаю. Справді таке блюдце величезне, біле і серединка жовта. Дуже гарний сорт. І тут насіялись. Ну, але, в принципі, і поруч біля цієї півонії, тут, в принципі, півонії в мене займали ось цю якраз всю площину.
І насіялися півонії, сіянці я продавала наборчиками тут, не знаю сумішю, які тут попадуться, можливо, комусь і однакові всі попадуться, можливо, вони будуть всі якісь просто самі звичайні півонії. Я не знаю, я продавала дешево їх, бо мені і самі цікаво, <laughs> і вони не квітували в минулому році. В цьому не всі, дивлюсь, що не всі, але будуть деякі цвисти, квітувати. Ось дивіться, отакий бутончик, я дивлюсь, тут світлий, тут вже відкривається якийсь малиновий, прям насичений колір, малиновий. Отут, дивлюсь, буде якийсь теж світлий. Світлий. Вони навіть деякі, от можна спостерігати, навіть по листю відрізняються. Тут також малинові, малинові. А тут, не знаю, мені чомусь здається, що буде також якийсь світленький. Ну, побачимо, що тут буде зацвітати. Мені самій дуже цікаво. Звісно, вони мені тут не потрібні, мені тут треба звільнити місце, тому що я тут посадила і пухироплідники, хоча, знову ж таки, подивилась в цьому році, <laughs> мені їх таки знову треба буде пересадити з цього місця, вони тут ні до чого. Але все одно, і півонії також мені тут ні до чого, вони тут самі насіялись, і мені треба буде їх звідси обирати. Подивлюсь, які заквітують, ну, якщо будуть цікаві або прості. До речі, я і отакі бабусині півонії продавала наборами. Білий, ось такий рожевий і малиновий. Теж мене купляли. Я продавала дуже великі такі поділки, гарні. Це навіть не поділки вже аж, а кущі. <laughs> Гарні великі кущі. І в мене купували. Так, щодо півоній. Йдемо сюди. Спіфі. Так, хочу вже чекаю спіфі, коли зацвіте. Я, мабуть, лишила багато, як для першого цвітіння багато бутонів, ну, але вже залишила, хай вже будуть. Так, First Arrive я вже показувала, але зараз ще хочу показати, як він відцвітає. Подивіться, колір змінює на такий більш світло-лавандовий, неперевершений сорт. Ще є бутончики. Ось там знизу один, принаймні один бачу, два. Вже бачу два бутончика. Тому ще зацвіте. Дуже, дуже гарний колір, який, знаєте, я от помітила, всі півонії, там їх роздивляєшся, кожну окремо, але коли дивишся одразу сюди, там, в цю клумбу в піонарій, так, одразу погляд падає саме на цей сорт, тому що він незвичний. От він незвичний, як для півонії, в нього незвичний колір. І одразу дивишся на цей сорт, а потім <laughs> вже всі решта. Але ж я хочу похвастати. Сьогодні в мене зацвів нарешті хто? Я за спіфі казала, господи, <laughs> я забула, чорті що. Тю, я його знімала, знімала тільки що. Ну, це ж буває. Ай. Ну і що це зі мною? Ну, ви зрозуміли, <laughs> щось не зрозуміле зі мною коїться. Ой, Боже, ладно. Згадаю, скажу, я думаю, всі знають. Я його, друзі, так хотіла, так хотіла, він нарешті сьогодні в мене зацвів. Така краса. Така краса, він буде ще більш махровий. Я переконана в цьому. Я знімала його окремим відео. Зараз понюхаю. Так. <laughs> Клас. Клас, клас, клас. Пахне. Дуже гарно пахне. Та що це таке з головою вилетіло? Ну надо ж. Хотіла швидко сказати. Думаю, це ж хожу і думаю, так, оцей не забути, оцей, квітсен, звісно, що квітсен. Так, я не знаю, що там знімаю, вибачаюсь, звісно. Квітсен. Класний, дуже гарний сорт. Я задоволена. Чекала його, більш за все чекала і хвилювалась за нього. І нарешті я його маю і бачу. Клас. Дуже шкода, що я не знаю, хто це такий поруч. Бачу, що щось класне. Ой, ну чого ж не знаю? Я знаю. Я не згадаю назву, але я зрозуміла, хто це. Я обов'язково, як згадаю, підпишу його. Це досить відомий всім сорт. Такий в нього червоний колір, також незвичний, як для всіх півоній. Ну, надо ж таке, щось в мене все з голови повилітало. Він дуже класний. Так, Кароліна Констабель. Ось, подивіться зараз, який має вигляд. Квіточки. Це вже третій. Так, це вже третій день цвітіння. Квіточки розпушились, стали більші за розміром. Просто вау. Прям вау. Клас. Дуже-дуже гарний. Дуже гарний. Деякі квіточки такі, от, знаєте, вони як однобокі получились чомусь, не знаю. Але це мені не заважає. Нічого страшного.
Махрові такі переходи дуже цікаві. Кольорів дуже, дуже-дуже гарні. Дивіться. Кароліна Констабель. Тут в мене не підписаний, не знаю. Мені він дуже схожий на Пітер Бренд. Ну, Пітер Бренд в мене в іншому місці, а тут, в принципі, я його і не садила. Подивлюсь. Подивлюсь, зараз іду до Пітера. Ось, запам'ятайте його, який він. Зараз йду до Пітера. Я ж деякі сорта пересаджувала і, можливо, ось Пітер Бренд. Той, ну не знаю. Побачимо, поки той в мене буде як безім'яшечка. Ну, а це точно Пітер Бренд, це однозначно. Колір мамочки рідні, просто до крику. До крику. Я не знаю, чи камера передасть прямо от всю глибину у цього бордового кольору. Він прям аж якийсь, ну я не знаю. <laughs> Він дуже класний. Дуже-дуже класний. Дивіться. Це те, про що я казала. Ніби я всім розказую постійно, підійду там до якогось світленького півонії, розказую: о, я так люблю, я от дуже люблю там пастельні відтінки, білі півонії. Потім підійду до таких і кажу: а, <laughs> я люблю такі. Коротше, ви зрозуміли, я люблю всі. Мені все подобається. Я бачу, що в мене чомусь зображення тормозить. Я не знаю, як буде, коли я завантажу, але через телефон я дивлюсь, що в мене ось я рухаю, воно чомусь тормозить. Пітер Бренд. Pink Hawaiian Coral. Знову таки камера не передає. Мені це не подобається, я прям злюсь. Так, Кірін Мару досі там щось собі думає, ще не квітує. Пастель Елеганс вже квіточки опадають. Мої сонечка. Дякую за красу. Тут ще ось-ось на підході і починає цвітіння Coral Sunset. Взагалі не той колір, ну прям зовсім на камеру, ну це якийсь жах. Ну мені так хочеться показати, який він насправді. Взагалі всі коралові відтінки, всі коралові півонії — це щось просто неймовірне. Вони теж і незвично виглядають, і дуже гарні. Но камера в мене не передає, друзі, не передає. Я дуже рекомендую всі коралові сорта. В кого нема, обов'язково собі купуйте, садіть в садах, тому що вони обов'язково мають бути. Хоча б один. Вони є схожі між собою, там Coral Sunset, Coral Charm, і там і т.д. і т.п., їх дуже багато. Але хоч один якийсь сорт, він обов'язково має у вас бути. Я не знаю, хто оце в мене буде, хтось цікавий. Теж чекаю. <laughs> Так, принцеса моя, ще одна квіточка не махрова квітне. Blushing Princess. А махрові вже відцвіли. Подивіться, яке насіння зав'язала. Так, я знаю, чому в мене зображення тормозить, тому що в мене закінчилась пам'ять в телефоні. Це я вже прям насилую телефон, прям дійсно насилую. Так, тому буду вже закінчувати. Ось так покажу. Цей First Arrive. І ось так. Ну що, мабуть, буде відео жахливе, тому що я бачу через камеру, як воно тормозить. Ну, чекаю наступних півоній, наступних цвітінь. Буду вам все знімати, показувати. А зараз поки пока-пока.